Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Сьогодні я вам розповім, так би мовити, з наукової точки зору, не паралельне мислення, а намагання, <laughs> так би мовити, поєднати одне з другим. Це комунізм і нейросифіліс. Так, от здавалося б, такі непоєднувані дві речі, а виявляється, що якраз основою ідеології комунізму є нейросифіліс. Так. Мабуть, не випадково перші комуністи-утопісти з'явля... з'явилися тільки тоді в Європі, коли туди привезли конкістадори з Америки сифіліс. Так. Ну, <laughs> це ж так. Совпадіння? Не думаю. І пішло, і поїхало. От зараз уже відомо, що всі ці ідеологи комунізму, Каутський Карл, Карл Маркс, там і, і все останнє були сифілітиками. Так. Так само, як і Ленін, Сталін, так, Мао Цзедун, далі Пол Пот, нинішній Мадуро у Венесуелі. От цей е, на Кубі, оці всі Кастри, так, вони теж туди були. О, ну ця хвороба, в принципі, не лікується, якщо вже вона зайшла у голову, так, вона не лікується. Звідти її вигнати неможливо. Можна там перевести в якусь більш-менш там сприятливу фазу, так, але вона не лікується навіть нині. Ну, я ж в свій час вам розповідав, що мій покійний батько, царство йому небесне, Олекса Масляк, був улюбленим учнем професора Воробйова в Харківському медичному інституті. А професор Воробйов якраз і бальзамував Леніна, то він і моєму батькові розповідав про те, що там ніяких <laughs> тих хвороб, які приписують йому. Ну так, ну московити страшно повстають проти цього. Та не було там ніякого сифілісу, та ні в нього, ні в Сталіна, ні в кого не було сифілісу. Це все були геніальні праці, а не марення сифілітіка.
Я кажу, мій батько, <laughs> йому розповідав його науковий керівник про ці всі речі, що там голова, цей мозок був з'їдений цими спірохетами практично. І оце все і послужило ідеологією комунізму. Ну, подивіться, випадково, Мао Цзедун, Пол Пот, який знищував мільйони, третину населення країни знищив так. Головне завдання, щоб не було розумних. Всіх в окулярах знищили, всіх тих, що вміли читати, писати. А тих, що знали іноземні мови, катували страшно. Всі міста були знищені, всі повинні були жити в селі. Всі повинні були бути, ну, ідіотами. Ну, ну це ж так. Ну, в Радянському Союзі до влади теж прийшли сифілітики і яке завдання? Щоб не було багатих. Так. Не щоб не було бідних. Ну, от подивіться, у Мадури величезна кількість нафти, щоб не було багатих. Це сифілітичне марення у Катарі, Об'єднаних Арабських Еміратах, Саудівській Аравії, Кувейті. Величезна кількість нафти, яка, який, яке гасло? Щоб не було бідних. І там немає бідних. <laughs> Так, немає бідних. Подивіться на Кубу, там немає багатих, там всі бідні. Там процвітає проституція страшна, мабуть, найбільша в світі. І, звичайно, і сифіліс процвітає. Так. Ну, ще раз кажу, ну, він переводиться тільки з гострої стадії у, говорять по-русски, вялотекущую. Так, все просто дуже. Але, ну, як же може бути вождь світового пролетаріату та е, сифілітиком? Ну, быть такого не може. Так. Всі ці ідеологія. Я не здивуюся, як і нинішні провідники Московії із того ж, з тієї самої категорії. Тому що так, як їм крові хочеться вбивати, гвалтувати і все останнє. Це ж якісь марення в голові відбуваються. Це спірохети там влаштовують якийсь шаб, шабаш так, у голові. Ну це ж так.
А як інакше? Ну, подивіться, ну, всі оці головні провідники, включаючи Іудушку Троцького, він теж сифілітик. Так. Ну це ж так. А подивіться, весь цей комунізм, який панував у Америці, перш за все в Південній Америці і в Центральній Америці, до того, як туди прийшли конкістадори і заразилися сифілісом. Так, то там же ж цей сифіліс панував скрізь, в Європі ж його не було. Це все привезено звідти. І вся ця ідеологія комуністична, так, вона ж <laughs> саме і виникла, ще раз нагадую, тоді, коли конкістадори привезли до Європи сифіліс, який був тоді надзвичайно поширений. Його не знали, як лікувати, це називали чума, так, сама справжня, яка нищила людей. І потім це все поширилося на тільки Європу, на Азію, там, ну, куди, куди люди не приїжджали, куди європейці не приїжджали, туди вони і привозили цей сифіліс. Ну це ж факт просто. Чи в Китай вони завезли його туди, там же скільки було всяких ексцесів і, і так званих опіумних воєн, і, і, і все таке інше. Так що е, нейросифіліс, е, причиною його є не розвиток суспільства, а деградація суспільства і поширення оцієї страшної хвороби серед різних верств населення. І, звичайно, якщо ті, які не освічені, так, верстви населення, то в них сифіліс проявляється десь там на обличчі, на шкірі і так далі. А ті, що мають освіту, інтелектуали, в яких е, е, мізки е, посилено працюють, туди він потрапляє і призводить до оцих неймовірних ідей по облаштуванню людства, але обов'язково його треба знищувати. Буквально це людство, особливо розумних і так далі, освічених людей, які, ну, заважають. Так, ну, Ленін же ж теж казав, що <laughs> так, інтелігенція – це не разум, так, населения, а его говно.